У мальовничому селі Мачухи, що всього за п'ятнадцять хвилин їзди від міста Полтава, продається доглянутий цегляний будинок. У ньому відчувається справжній домашній затишок. Це місце, де тиша поєднується з комфортом, а запах свіжоскошеної трави нагадує дитинство. Будинок акуратний, теплий і добротний. Його площа близько дев'яноста квадратів. Всередині три світлі кімнати, простора кухня, санвузол, передпокій та невелика кладова. Все зроблено з любов'ю та турботою. Косметичний ремонт, охайні стіни, доглянута підлога, чисті вікна, заходь і живи без жодних турбот. Опалення індивідуальне газове. Вода підведена до будинку, є бойлер, світло, інтернет і каналізація. Усе працює, усе на місці. Частина меблів і побутова техніка залишаються новим власникам. Двір затишний і доглянутий. Квіти, виноград, молоді дерева. Є гараж, літня кухня, сарай і невеликий навіс для дров. Земельна ділянка рівна площею близько шести соток. Воно чудово підходить і для городу, і для облаштування зони відпочинку. Село Мачухи живе повноцінним життям. Асфальтована дорога, школа, дитячий садок, аптека, кілька магазинів і зупинка громадського транспорту просто поруч. Маршрутки до Полтави ходять регулярно. Дорога займає не більше п'ятнадцяти хвилин. Навколо поля, лісосмуги, чисте повітря і справжня спокійна атмосфера українського села. Тут можна жити цілий рік або приїжджати на вихідні, щоб перепочити від міської метушні. Ціна цього будинку лише сімнадцять тисяч доларів. Усі контакти шукайте в описі під цим відео.